Ігор Сікорський є український авіаконструктор світового рівня, ім'я якого стало символом інженерної геніальності та авіаційної сміливості. Народився він двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року у Києві в родині професора-інженера та педагогині. Його дитинство пройшло серед української культури, науки та книги, а батьки прищепили йому любов до техніки та інновацій. Вже з малих років Ігор проявляв неймовірну цікавість до механіки. Він створював мініатюрні літаки, моделі повітряних апаратів із дерева і скла, які дивували однолітків. Друзі називали його малим винахідником, а батько підтримував усі його експерименти, бачачи потенціал сина. Ще у дитинстві Сікорський усвідомлював, що він українець, і ця національна ідентичність залишалася його життєвою опорою протягом усього життя. Він вважав, що талант і знання мають служити людям, а рідна земля надихає на великі досягнення. У своїх пізніших роботах він завжди підкреслював: «Я українець у серці і душі, і мій шлях – це шлях української думки та винахідливості». Навчання в Києві та пізніше у Петербурзькому політехнічному інституті дало Ігорю глибокі знання з математики, фізики та механіки, але навіть серед суворих стін інституту він не забував про Україну, цікавився історією рідного краю, українською літературою, спілкувався з однодумцями, які підтримували національні традиції. Ці знання і цінності стали основою його майбутніх авіаційних відкриттів. У тисяча дев'ятсот десятих роках Ігор Сікорський розпочав свої перші реальні проекти літаків у Києві. Його першим великим досягненням став «Руський витязь», перший у світі багатомоторний літак. Це був справжній прорив у авіації, адже до того часу чотири моторні конструкції практично не застосовувалися. Ігор не лише проєктував літак, а й особисто керував випробувальними польотами, демонструючи мужність і відданість своїй справі. Після успіху «Витязя» Сікорський створив легендарний Ілля Муромець – бомбардувальник, який використовували під час Першої світової війни.
Цей літак встановив світові рекорди за вантажопідйомністю та дальністю польоту. Він міг перевозити до восьмисот кілограмів вантажу, а Ігор особисто літав на тестових польотах, ризикуючи життям. Літаки Сікорського вважалися одними з найнадійніших у Європі, і за ними уважно стежили інженери з інших країн, бажаючи перейняти його досвід. Але революційні події у Росії змусили Ігоря залишити батьківщину. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він емігрував до С Ш А, зберігаючи гордість за Україну і зв'язок із рідним краєм. Там він заснував Sikorsky Aircraft Corporation, яка згодом стала легендарною в авіаційній промисловості. Перші проекти в Америці включали пасажирські літаки С двадцять дев'ять А, які відкривали нові горизонти цивільної авіації. Ігор Сікорський продовжував підтримувати українську діаспору, організовував зустрічі, писав листи на батьківщину та допомагав поширювати наукові знання. Він говорив: «Навіть далеко від рідної землі я залишаюся українцем і прагну, щоб мої знання служили людям». Найбільший внесок Сікорського у світову авіацію – створення практичного вертольота. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він вперше підняв у повітря В С триста, який став прототипом сучасних вертольотів. Цей апарат мав один головний гвинт і хвостовий руль, що забезпечувало стабільний політ. Ігор особисто літав на випробуваннях, тестуючи різні конфігурації та доводячи їх до досконалості. Його вертольоти застосовувалися у військових і рятувальних операціях під час Другої світової війни. Цікаві факти. В С триста став першою практичною моделлю, яка могла літати вертикально, що революціонізувало транспорт. Ігор винайшов концепцію багатоцільового вертольота, який міг перевозити людей, вантаж і використовуватися в різних умовах. Його конструкції вплинули на всі подальші розробки вертольотів у світі. Особисте життя Сікорського також тісно пов'язане з Україною. Його син Сергій Сікорський продовжив справу батька, залишаючись гордим українцем і авіаконструктором. Ігор підтримував українські традиції, читав українські книги, спілкувався з діаспорою і завжди говорив про рідну землю. Він отримав численні міжнародні нагороди, але завжди підкреслював: «Я українець у серці і душі, і це формує все, що я роблю». Сікорський був неймовірно працездатним. Він міг працювати по шістнадцять годин на день, одночасно плануючи нові конструкції і керуючи компанією.
Він ніколи не розділяв себе від свого українського походження і вважав, що національна ідентичність – це джерело сили та натхнення. Його винаходи від перших багатомоторних літаків до сучасних вертольотів змінили світ, а його українська ідентичність додавала їм унікальної сили. Ігор Сікорський показав, що українці можуть творити світову науку та техніку, залишаючись гордими своїм корінням. Його спадщина живе у всьому світі. Вертольоти Сікорські використовуються у багатьох країнах, їхні конструкції зберігають ідеї точності, практичності і сміливості, які заклав український винахідник. Сікорський став символом української інженерної геніальності, сміливості та працьовитості. Історія Ігоря Сікорського надихає нові покоління українських інженерів, авіаторів і винахідників. Вона показує, що українська нація має талант, який може змінювати світ. Його життя – це доказ того, що сила знань, праці та національної гордості здатна підняти людину до небес буквально і символічно. Сікорський залишається не лише українцем у серці світу, а й прикладом того, як українська ідентичність може формувати глобальні досягнення. Його приклад вчить: залишайся вірним своїм корінням, працюй над великими ідеями і завжди пам'ятай, звідки ти.